Вгадайте, від якої машини ці рычаги? Оказується, це больне місце цієї машини. Стоїть задача почистити їх та гарно-гарно поварити. А ну, слідкуйте за процесом. Будемо чистити 3 кВт станочком і 2000 Вт потужності буде станочка. Окуляри і стартуємо, друзі. Дивіться. Будемо чистити тільки ці місця, де будемо варити. Ще з однієї сторони, з другої. Слідкуйте. Ось так вийшло. Все, є місця проварки. Підрівняли їх трошки і зараз будемо варити. Ось так, ребят, класно варити, коли все зачищено, нічого тобі не стріляє. Але, звісно, я в шокі від металу, наскільки тоненький тут метал, де ходова частина, де нагрузка бешена. Але заварив до пуття. Вгадайте, від якої машини ці рычаги? Оказується, це больне місце цієї машини. Стоїть задача почистити їх та гарно-гарно поварити. А ну, слідкуйте за процесом. Будемо чистити 3 кВт станочком і 2000 Вт потужності буде станочка. Окуляри і стартуємо, друзі. Дивіться. Будемо чистити тільки ці місця, де будемо варити. Ще з однієї сторони, з другої. Слідкуйте. Ось так вийшло. Все, є місця проварки. Підрівняли їх трошки і зараз будемо варити. Ось так, ребят, класно варити, коли все зачищено, нічого тобі не стріляє. Але, звісно, я в шокі від металу, наскільки тоненький тут метал, де ходова частина, де нагрузка бешена. Але заварив до пуття. Вгадайте, від якої машини ці рычаги? Оказується, це больне місце цієї машини. Стоїть задача почистити їх та гарно-гарно поварити. А ну, слідкуйте за процесом. Будемо чистити 3 кВт станочком і 2000 Вт потужності буде станочка. Окуляри і стартуємо, друзі. Дивіться. Будемо чистити тільки ці місця, де будемо варити. Ще з однієї сторони, з другої. Слідкуйте.